З дванадцятого по тринадцяте серпня співробітники патрульної поліції виявили сорок одного нетверезого водія. Це рекордна кількість за вихідні. З початку дві тисячі двадцять третього у Чернігівській області вже зафіксували тисячу сто двадцять шість випадків кермування у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. За інформацією правоохоронців, за дванадцять місяців минулого року вони склали десять тисяч протоколів через аналогічні порушення. За такі дії передбачено притягнення до адміністративної відповідальності.
Хтось відверто ігнорує те, що це є правопорушення, в якому можуть бути наслідки, і ці наслідки не тільки штраф в кільканадцять тисяч гривень, позбавлення права керування. Людина забуває про те, що внаслідок його таких дій, нетверезого керування, може постраждати він, від просто отримати травму до загинути.
За словами Віталія Копистка, через водіння у нетверезому стані на дорогах області цьогоріч сталося п'ятдесят вісім Д Т П.
Результат цього обстеження немає, бо у нас немає технічної можливості такий тест провести.
Обійшлося без жертв. Проте сімнадцятеро людей отримали травми та тілесні ушкодження. Аби запобігти таким ситуаціям, патрульні поліцейські намагаються оперативно виявляти ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння у водіїв за допомогою спеціального огляду.
Водій має право відмовитися від цієї процедури, але це не звільняє його від відповідальності. В Кодексі України про адмінправопорушення чітко прописано про те, що у разі відмови водія наслідки все рівно наступають. Тобто він буде притягатися до відповідальності. Тобто, скажімо так, постфактум відмова водія говорить про те, що він визнає те, що він не є тверезим.
Опитування, яке ми провели у соцмережах, свідчить про те, що чернігівці ставляться негативно до керування авто у нетверезому стані. шістдесят два відсотки респондентів вважають, що необхідно вилучати автомобіль та передавати його на потреби Зе Ес У.
Ввести якесь таке більш агресивне покарання, наприклад, конфіскація транспортного засобу. Ну, штрафи, ми бачимо, що вони не діють. Чоловік був пійманий, так, отримав штраф, потім він знову сідає за кермо і їде вже без прав керування. Тобто це не працює. А от лишення транспортного засобу, це, мені здається, більш дієвий спосіб покарання.
Водії повинні відноситися до такого відповідально. Випив, за кермо не сідай.
двадцять п'ять відсотків опитаних погоджуються, якщо спіймали нетверезого, потрібно одразу вилучати водійські права, а одинадцять відсотків респондентів зазначили, що треба підвищити штрафи до ста тисяч гривень. Проте не всі містяни вважають грошові стягнення дієвими.
Вважаю, що кожен водій повинен Нести відповідальність і штрафом це не перекривається, тому що водій відповідає не тільки за своє життя, несе відповідальність, коли він сідає на підпитку за кермом, а за людей, які йдуть по тротуарах, на пішоходах і так далі.
Чимало чернігівців ставали свідками Д Т П, які відбувалися внаслідок протиправних дій на дорозі, зокрема й водіння на підпитку.
Добре, що ввімкнули світло, а то було дуже багато аварій. Ну, це жах. У мене тато потрапив в таку аварію, в нього ззаду в'їхала машина. І там у дівчинки, у неї перелом хребта. Мій тато зупинився на переході, а той його не помітив, бо було темно, і в нього врізався.
Як зазначили у патрульній поліції, наражати пішоходів на небезпеку можуть не лише автомобілісти, а й велосипедисти.
Зробив два ковтки вина, і людина вже ледь А колись у нас були схожі відео.
Згідно із сто двадцять сьомою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення за керування двоколісним транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, передбачений штраф у розмірі шестисот вісімдесяти гривень.